Дорогі друзі, сьогодні даю майстер-клас по консервуванню помідорів половинками для початківців, тому що господарки з досвідом і так знають ці, ці рецепти, секрети. А от молодим треба повчитись і не бояться, у вас все вийде. Значить, беремо стерилізовану банку. Перше правило: банки повинні бути всі стерилізовані. На дно я ложу кусочок хріну. І у мене проблеми з молодою петрушкою, тому я роблю зонтики петрушки, ложу от на дно. Мені потрібно це трішки. Також на дно я беру десь пару кусочків чесночка, це у вас буде десь три головки, чи то три зубчика чесночка, більше не треба. От я півтора в мене крупненький і ложу на дно. Беру помідорчик, відрізаю плодоніжку, ну те, що коло плодоніжки, і розрізаю пополам. Ну, по-перше, дуже зручно подивитися, щоб там не було нічого такого неякісного, вже може десь. А заодно ми вирізаємо серцевину і складаємо в баночку. Складаємо в баночку. Зараз я покажу, покажу, як зрізаною частинкою зрізаємо до стіночки банки, до стіночки банки. Вибачте, так трошки, трошки воно у мене є проблемки, ну не проблемки, руки вже не ті у молодих, вони будуть робитися, все буде робитися швидко. І так, щоб до, до верху трималось зрізом, до стінки і до верху. От. Положили. Положили. Потім ще один рядочок. У мене на кожну баночку виходить порядка десяти-дванадцяти помідорчиків, дивлячись, які вони. Можна й поспівати.
От іще зараз один так помідорчик положу, положу так гарненько, щоб один коло одного був. О, скидаємо і насипаємо порізану на півкільця, порізана цибулька. Взагалі помідори люблять цибульку, петрушку. Це, це їхнє. І морковка ще можна. Ну, я сюди не ложу зараз. Так, десь порядка десяти перчин чорного перцю. От і ще можна один рядочок. А, зелені. От я не взяла. Бачите, в мене трішки петрушки, тільки трішки, тому я, в мене багато баночок буде. Я помідорчиків десь налаштувалась на чотири чи п'ять чи п'ять баночок. От подивіться, як гарненько, щільненько ложимо ці помідорчики. Отак, дорогенькі мої. От. Знову я сюди кидаю чесничок, кидаю перчик. А тепер, ой, перчик, що я сказала, цибульку, дві ложки цукру без гірки, дві ложки солі. Пам'ятаємо, що сіль – це дві складових. Це якісна сіль і стерилізовані банки. Це перше, що у вас повинно дотримуватися ці правила, щоб не банки не вздулись, кришки не злетіли. От дві банки. Ой, дві банки, що я говорю, о, дві ложечки. Так, все наче. Добавляємо сюди залишки цибульки. Цибульки. І наливаємо дві ложки олії. Це все по дві столові ложки. Рафінірована олія. Дуже люблю стожар олію. Ніколи не підводить, бо що немає ні запаха, ні привкуса. І, ой, що я зробила? І дві ложки Чайних, ну воно так і буде. Або одна столова. Оцту дев'ять відсотків. Накриваємо кришечки і відставляємо. От у мене така баночка. Ось уже підготовлена баночка. І продовжую, продовжую далі. Помідори залила кипяточком. От п'ять баночок у мене вийшло. п'ять баночок тепер я відправлю стерилізуватися на двадцять хвилин. двадцять хвилин я відраховую від е, часу, від моменту закипання. Е, Потім виймаємо баночки і закатуємо е, машинкою. Відправляємо, закутуємо в ковдру десь завтра до обіду. З трьох кілограмів помідорів у мене вийшло п'ять банок. Це помідори були чумак по тридцять три гривни. Тобто кожна баночка, десь одна баночка в мене коштує таких симпатичних половинок, коштує двадцять гривень. Враховуючи ще враховуємо сіль, цукор, олія, оцет, то виходить двадцять п'ять гривень. двадцять п'ять гривень. Це воно буде так коштувати взимку? Ні, звичайно, дорожче. Побачимо, скільки буде коштувати. Готуйте, консервуйте, підписуйтесь, лайкайте. Чекаю, дорогенькі мої господині.